Всім привіт! Венконалістком Games продовжуємо проходити Seno Saga Hellbade 2. Так, попереднього раз, значить, трошки нам той работоргівець допоміг. Ми дійшли до цього місця, де повно драурів. Я е, ну, треба якось рухатись далі тут. Да. Місці насправді Типу, Драури нападають на... Короче, ну виходить, на нормані. Я, дуже погано це не бачив ні разу. Після того жодних інших облізків, що там на курсор робить. Темно, так, що капець. От ніде не бачу. Там щось є? Там нічого нема. А от тут який капець робиться, це щось. Ну секунду. Перевіряю зазвичай чи нормально все записується, бо, блін, гра така. Непогано вимоги ви. Могли? Капець, що вони роблять? А не знаю. А туди чи туди не туди. Хоча ніби шлях на гору є. Блін, вібрації які. а, а зрозумів. Знов не заліз, капець. Закритий простір це таке. У мене чесно в мене від цього всього теж були великі очі. Ой, бля. Снов вібрацію я риска. Ой. Да, все ну кепіску okay, тут. Деякі прям я, я не знаю. Пусть максимально близько до якогось пеку чи що там на землі. А я знаю, що данностоп тут Блін, Я тут не хочу вивчатися. <гум> Мені тут не подобається. Прям зовсім. І хто? Вона буде купатися в крові. Її меч співатиме. Вона звільнить його або помре. Щось нас натискали чи ні? Робитися. А ну давай біць. давай Да я ж на да я натискаю. Я натискаю. Для тебя управління чи що скуда буква? Не та кнопка. Я ж натыскал. Давай. А. а ну я натыскаю, типа... Оце коли типу я намагаюся всі удари блокувати ого. Ой-ой-ой. Та ну ти, а коли я маю бити? Таааа... <звук> <звук> Та ну... Oh, e o quando se traz com uma А ты туши довязался? А, блин, ну. А я ж натискаю. Я ж натискаю. Саме прикольно, що я натискаю, а воно не сприю. Та сіки можна. А сики можно, сики тех пор ежем. Опа, этих полно тут. часто натискаю вони сприйов я не знаю дуже стаміни немає чи є а ти ще хто такий і що робити як тебе звати, Сено Я чекав на тебе. Оце ну... Зараз. Дребігти зараз. Дребігти. Кабацію брат є сильні які. більшість їх всіх академий сопроводжується реально реальними вібраціями. Давай, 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 давай. Що це таке? Що це, бляха, таке. Це просто, просто припинилось. Так, світанок. Тепер їй доведеться ховатися від світла. Але вона полюватиме нас. І вийде на слід, що й не матиме змогу. Зараз ти в небезпеці. Будімо. Будімо. Я думаю, зараз щемось прийде биць. Я, думаю, зараз щемось придеться биць. Я родом із поселення неподалік. Я прийшов сюди по допомогу. Але Фрейс стала жертвою. Я пішов на резні, мене теж забрали. Чому тебе прив'язали до стопа? Що робили драугри? Вони кликали істоту. Намагаюсь повернути її громом і кров'ю. Я був жертвою. А ви навіщо? Чому вони викликають цю істоту? Схоже, вони поклоняються їй. Її. її темне серце здається промовляє до них. Я хочу сказати, всі ці старі боги покинули ці землі, тому що ми знаходимо, тому що ми знаходимо нових. Коротко. Мені потрібно повернутися додому, до свого народу. Якщо ти підеш зі мною, я допомагатиму, як зможу. Але можу попередити, що істота переслідує нас. Коротше. Ми можемо запропонувати притулок на деякий час, але не захист. Ти бачив раніше? На власному гіркому досвіді та досвіді інших. Наброді у цій землі. Звідти йдемо села. Отже, ти з оркеанських острів судячи по всьому. Навіщо ти тут? <ривіт> Як рабиня, я прив'язала там рабовасника. <ривіт> до речі, саме тільки що сказав, звідки вона. Торгестер? Я не питала його імені. Торгестер з бра. Хрось там я забула. не Можу прочитати. Знаєш це місце? Так, але навіщо туди прямувати? Вони б'ють тебе, бо ще гірше. Боже, яка потвора. Дра... Драугри завжди були дикі. Але ще гірше, ніж я думав. Я вірив, що із часом ми повернемо собі свою землю. Опа, ти тут, да? <сумітно> <сумітно> <піон> Та що ти робитимеш з ним? Він мені не потрібен. Ти можеш сказати, куди мені йти. Якщо його полишиш, він помре. Від, від другу траурі або від голоду. Від траурі його схопили. Book Nematch is to win Don't feel pity, he doesn't deserve it. She cannot do it. Something about him. She saw it, not just a monster. She saw it, a ray of light. He is evil. There is no choice. So stupid. She not listening to us. Stupid. She is saving it. that monster. A wound looks bad, Augustus. Cera, serious. <laughs> <laughs> Якщо ти прийшов до допомоги, я можу її надати. Сам ти довго не притягнеш. Я піду з тобою, але це нічого не змінює. Не чекайте, подяки, ні від мене, ні від мого батька. Я не сподіваюсь. І досі не сказав мені. І вау, вау, вау. Вона велитка. Вони прокидаються заходом сонця. Подімфайдем багато хто намагався боротися з ними, але було, що вони безсмертні. Може, боги можуть їх бити, але богів на цих землях немає. Вдень белети ховаються, а вночі полюють. І ти можеш подумати, хоча б у день є якийсь перепочинок, але знай. Ночі довшаються. Не стає зима, тоді дня взагалі немає. Тільки не ніч. Незабаром час людей скінчиться. Що це за місце? секунду. Я провів сюди свій народ, пообіцявши їм за море нове життя. Поряднуть божевілля і злиднів. Певний час ми були щасливі. Але потім прокинувся вулкан, і настала темрява. Коли наступає ніч, Івага стає жахом для мого поселення. Вона витоптає посів і збиває ту. Невелику кількість худоби, яка є, ми його годуємо. Чого б вам не піти, звідси? Ми намагались. Якби далеко не зайшли в день, засняв вночі вона полює на нас. Хоча тут є діти, люди, які занадто слабкі, щоб тікати. Ми в пасті. Щоночі людей менше. Ти є білізки, я жодного обеліску ще не бачив. Бачив жодного обеліску, Що за приколи? Чи я такий вже сліпий, чи що? Типу тобто той був там. я не знаю. Де вони ховаються? ж не відкритий світ. Куди там не ходив він ну, ніде нема. Бога, яке руйновище. Де всі? На скелях високих і безпечних. Де Іваго не може до них дістатися. Варто було приєднатися до нас, коли він пробудував. Шлях, який ти обрав він безчесний. Скажи ще, ще раз старий, я вирву твої внутріші. Торестер, озирнись на коло справжній ворог no, no Добре, йдемо Сюди, так. Да? Ну, ніде нема вона бачить нитку, яка пов'язує світ, відчуває її приховане серцебиття і знає, коли воно прискорюється. Зараз вона відчуває тремтіння на шкірі істоту, що набуває форми. Щось наближається. Так, якісь там вібрації. Чекай. Вона тут. Треба бігти, куди бігти? Ну, блин. Я ничего не бачу. Вставай, блин. Вставай, бляха. Все, цену Бежи. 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 Просто біжи. Біжи, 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 біжи. Не зупиняйся. Капець. А, сюди, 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 давай. Давай, давай, давай. Просто біжи. О, бляхано. Це да, все-таки дог... А де ті двоє поділися? А де ті двоє поділися? Вставай! йо -моє. А де ті двоє поділись? Опа, її рука. Бляга робиться. Ой-ой-ой-ой-ой, ж ти таке? Йомою, сказує, що з тобой требеться? Чого на ми чудовиська

Нейкін Сенуа. Типу вона сюди не може залізти. So І люди з сильною волею, які мріють про новий світ. Їхнє власне царство гель. Вони не застрягнуть на самоті в кошмарі. Якщо розбудити сновиду, чи здихне кошмар. Що тут відбувається? Хто вона? Коли <софіш> вулкан <The Vulcan> вивергався, <софіш> <Vigilvary> <софіш> він зруйнував стіну між цим світом і Йотенхейму. і Вивети зі сходу на сюди. Вони вбивають і здають всіх хто потрапить їм до, до лап. Зараз дехто з нас ховається. Обороняється, бореться далі. А дехто з нас використовує інше, щоб зупинити навалу. Інші, що ти маєш на увазі, сказати їй тористер, розповісти, що робити батько. Що ти вдієш, пар. Ми знайшов спосіб убезпечити своїх людей. Твій народ гине. Боді з пара вірки Приносить рабів свої земель у жертву. Віддає. Їм велетом, відда їх велетом, щоб ми народ не чіпали. Це востаннє. Ти не можеш просто протистояти нам самотужки. Тебе немає шансу. Сено Іваго позначила тебе. Спробуєш покинути червоні пагорби, вона полюватиме на тебе і б'є. Тоді я б'ю її першою. Її не можна бити. це неможливо. Я вбила Бога фар, в грі, блін, я не можу вимити ім'я. Немає нічого неможливо. Ні, іншого шляху немає. Богів не можна вбити. Навіщо ти сюди прийшла сенуа? Зупинити работорговців? І ось ти в халепі. Їх не спинити. Це не може бути велета. Я це зроблю. Б'ю велета. я сподіваюся, тут вже був чекпоінт, Тому да? що на цьому я буду зупинятися. Да, такий ти е пішень, зустрівся з тією велеткою, велетом, ну, типу, так. Да. Бадьоро вийшло, хоча б втекли. Тому усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.